До нашого ефіру долучається Антон Кучухідзе, політолог, міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю вас.
Конференція з відновлення у Римі незабаром має відбутися, точніше, вже післязавтра. Має там президент Зеленський бути анонсовано його візит, ну і анонсовано зустріч із Кітом Келлогом. Наскільки ця зустріч є важливою, враховуючи, що Кіт Келлог останнім часом враження, ну, вже є в не дуже таких тісних зв'язках із Дональдом Трампом?
Два рівня відповідей на ваше питання. По-перше, якщо ми беремо американський трек, то на початку тижня у президента України була телефонна розмова з президентом Трампом. Достатньо позитивні сигнали були безпосередньо від президента Трампа. А сьогодні зранку, я думаю, там ви всі бачили якраз таки, як цитують Financial Times і Fox News, під час зустрічі з Беньяміном Нетаньяху Трамп сказав, що він надасть Україні зброю, і Пентагон вже прийняв рішення за дорученням Трампа. Буквально це 2-3 години після цієї заяви. Тому, скажімо так, передумови для зустрічі з Келлогом достатньо позитивні. І я думаю, що це буде одна з найлегших зустрічей для Келлога з президентом України і з представниками української сторони, бо якраз таки передумови фактично узгоджені, є певний клімат позитивний вже на рівні лідерів. Коли на рівні лідерів позитивний клімат відносин, то на всіх інших рівнях достатньо ефективно можна вибудовувати діалог. Тому я не думаю, що там будуть прийняті якісь остаточні рішення там по якимось питанням, тому що у Келлога все ж таки повноваження, роль така, що він доносить позицію Трампа, потім в Америці узгоджує, потім щось озвучує і так далі, і так далі. Тобто він не людина, яка підписує фінальні документи по озброєнню або ще щось. Але однозначно він отримує список необхідних механізмів для захисту, політичних, військово-технічних і так далі. Тому зустріч буде позитивною, ефективною і з проміжними результатами. Другий рівень, що все ж таки участь української делегації в Римі, вона дуже важлива, і участь безпосередньо президента. Буквально вчора у нього була телефонна розмова з Кіром Стармером, де Україна і Британія узгодили деякі моменти по подальшому озброєнню України від коаліції охочих. Тобто Британія максимально намагається знайти більше союзників, які готові давати гроші або відкривати спільне виробництво, або передавати озброєння для України. Вчора така розмова вже з паном Стармером відбулася у президента, тому я думаю, що в рамках домовленостей сторони будуть рухатися. Плюс ви бачите, що у нас позитивні зміни в Берліні. Там Мерц дуже потужно виступає за підтримку України, відповідно, Іде бюджетний процес по виділенню коштів, і Макрон намагається на фоні двох лідерів Британії і Німеччини теж не відставати з збройними ініціативами, з відкриттям спільного виробництва військово-технічних засобів на території України. Тому, з одного боку, ви абсолютно праві, що це буде конференція про відновлення України, будуть економічні аспекти, але ж ви розумієте, що максимально ефективне відновлення України може відбуватися лише в рамках умов безпеки. І якраз таки багато питань безпекових буде підніматись, і на полях цієї конференції будуть узгоджуватися військово-технічні аспекти по підтримці України.
Пане Антоне, от на початку розмови ви згадували, що про виділення зброї Трамп якраз сказав після зустрічі із ізраїльським прем'єром Біньяміном Нетаньяху. Напередодні вони в Білому домі зустрічалися, і Нетаньяху гарно підготувався. Він передав йому копію листа, який він надіслав до Нобелівського комітету. Він там висуває Трампа на Нобелівську премію миру. Трамп, очевидно ж, дуже був цим приємно потішений. Сказав: щиро дякую, я цього не знав. Вау, почути це саме від вас особливо цінно. Щиро дякую. Це велика честь. Ну, от, напевно, дійсно такий дуже розумний крок зі сторони прем'єр-міністра Ізраїлю. Отак от підлеститися трохи до Дональда Трампа, ну, тому що це той політик, який ось такі методи, вочевидь, полюбляє. Ми тут ще згадуємо генсека НАТО Марка Рютте, який теж у переписці, у приватній, яку Трамп чомусь вирішив оприлюднити, теж багато слів лестощів на адресу Дональда Трампа використовує. Можливо, і Україні треба переймати цей досвід більш активно?
Я думаю, що цей досвід перейнятий, і тому після телефонної розмови з президентом України Трамп сказав, що він дуже задоволений розмовою з Зеленським. А Кіт Келлог сказав, що це найкраща розмова за ось ці півроку між президентами. Тому я думаю, що українська дипломатія знайшла механізми, як достукатись до президента Трампа, тим паче, що дуже багато речей, пасів було зроблено українською стороною по мирним ініціативам, по перемовинам і так далі, і так далі. Тобто, насправді Україна зробила надзвичайні зусилля для того, щоб вирівняти відносини з новою адміністрацією і щоб не наврочити, процес пішов в позитивну сторону.
Сподіваємося, так і далі буде в такому ключі все розвиватися. У нас зараз на порядку денному, вочевидь, заміна посла України у Сполучених Штатах Америки. Різні кандидатури розглядаються. Що ви про це думаєте? Чи дійсно назріло питання заміни посла пані Оксани Маркарової? І от про ці можливі кандидатури, які, ну, принаймні у ЗМІ активно обговорюються.
Ну, кандидатури, які в ЗМІ обговорюються, я думаю, що деяких туди закинули, бо там є деякі посадовці, які діючі на посадах, було б дивно, якби вони там з більшої посади перейшли на меншу, але тим не менш. Тут все дуже просто. У кожного посла, в незалежності від прізвищ, і ця жорстка політика, вона посилилась після 24 року, 2 лютого 2022 року, коли президент сказав, якщо посол не забезпечує безпекових потреб для України, то він не буде послом. І це стосувалося всіх абсолютно. Тому я думаю, що тут треба зробити аналіз, чи справляється зі своїм функціоналом чинний посол в роботі з новою адміністрацією, чи все ж таки Стармер з Макроном допомагали нашому президенту налагодити діалог з Білим домом, чи це все ж таки були зусилля пані посла. Тому я думаю, що справедливо буде зробити аналіз, зрозуміти всю ефективність комунікації саме з новою адміністрацією і з новою владною командою, і потім приймати рішення. Я б не хотів би приймати участь, знаєте, ось цих букмекерських ставках: звільнять, не звільнять, а що буде, як буде і так далі. Тому я переконаний, що відповідні органи мають зробити аналіз з точки зору ефективності лобіювання державних інтересів України на території Сполучених Штатів Америки. Це не лише Білий дім, це і робота з республіканцями, це в тому числі робота з трампійським крилом, це робота зі спікером Джонсоном і так далі, і так далі. І в результаті аналізу, я думаю, що МЗС і Офіс президента України міг би отримати відповідні результати і ефективності, потім приймати рішення.
Пане Антоне, ще одне запитання до вас. Батько Ілона Маска, Ерол Маск, на початку червня відвідував Москву, ми про це згадували. І ось тепер він каже, що хотів би відвідати окуповані Росією території. Йому було б дуже цікаво. Він каже, що Ілон Маск має приїхати до Росії, зокрема до Москви, таке класне, прекрасне місто. Як Україні реагувати на ось ці заяви, бажання Ерола Маска відвідати окуповані території? Треба реагувати, не треба реагувати, ігнорувати, або, не знаю, якесь запрошення у відповідь зробити. Чи важливо нам, куди збирається їхати батько Ілона Маска?
А тут питання дуже чутливе, в якому сенсі. Рашисти не дарма витягують батька Маска, тому що ви знаєте, що там зв'язок на лінії фронту, особливо інтернет, забезпечується якраз таки закупівлею відповідних установок у Маска.
І тут бачите, яка межа створюється. Тобто Україна відреагує жорстко, це все може посипатись, хоча ви знаєте, що Польща, Нідерланди, окремі держави якраз таки займаються закупівлею для України і фінансуванням зв'язку на фронті і так далі. Тому тут треба діяти в рамках інтересів держави однозначно. І, ну, зазвичай це була практика оголошення іноземних представників персонами нон-грата на території України, введення санкцій і так далі, і так далі. Тобто, але тут ситуація ускладнюється тут тим, що саме батька Маска використовують в якості корисного, не будемо називати як. І в той момент, якщо він відвідає якраз таки окуповані території, то, скоріш за все, він або підпаде під персональні санкції, або отримає, як і всі, статус персони нон-грата на території України. В той самий час треба буде перестрахуватися, щоб по дипломатичним каналам, по всім можливим лініям комунікації зберегти доступ для наших військових до старлінків, щоб ніяких перебоїв в роботі не було, як відповідна реакція, скажімо так, сина на те, що проти його батька були введені якісь санкції. Тому ось ці чутливі питання треба буде врахувати, а так процедура в Україні відналагоджена. Або персональні санкції проти таких осіб, або оголошення відповідного іноземного громадянина персоною нон-грата. Тому що нашу територіальну цілісність ніхто не може порушувати. У нас є чинна конституція, згідно з якою відбуваються всі юридичні і політичні процеси на території нашої держави. І не дивлячись на те, що територія окупована, вона не перестає бути частиною України, і, відповідно, будь-яка особа, яка порушує нашу територіальну цілісність, має нести відповідальність.
Пане Антоне, дякую дуже вам за цю вичерпну відповідь. Антон КУЧУХІДЗЕ, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую, гарного дня, бажаю.